Але ми надаємо її під ОСГ з майбутнім переведенням ОСГ. Дивіться, яка ситуація зараз в країні. Зараз держава не регулює контроль за цільовим використанням земель. У нас немає інструменту, щоб людину, яка порушує
В зв'язку з цим мораторій.
да, Порушує цільове використання землі, от ми от голосували попередньо. Ми на неї не можемо вплинути, ми нічого не можемо з нею зробити. І держава нам допомогти в цьому не може. Тому я хочу акцентувати увагу, що, можливо, всю заяву і нема сенсу приймати. Потрібно дивитися на тих людей, які до нас приходять і кажуть: "Я хочу отримати земельну ділянку під ведення комерційної діяльності". Їх поки що зупиняємо до генерального плану. Якщо є землі, яким людям можна віддати під ОСГ, як, наприклад, прибиральниця, і вона згодна робити ОСГ.
То ОСГ у нас Андрій,
Зачекайте, я розумію, але прибиральниця
Кажи, що ви хочете теж під ОСГ.
Ой, не буде робити.
Що ж возмущаться?
Не все так починається.
Тому пропозиція дивитися кожну заяву. Якщо проти, значить проти.
Женя, ти не прав.
Шановні колеги, давайте поставимо звернення Тімоніної з доопрацюванням першого пункту. Шановні колеги. Шановні колеги.
На следующей сессии будем разбирать, уже пізно.
Шановні колеги, давайте ми поставимо на голосування депутатське звернення пані Тімоні з допрацюванням першого пункту з юристами, щоб воно виглядало не смішно від нас, коли ми напишемо рішення. Хто за те, за дане звернення пані Тімоніної з допрацюванням першого пункту, прошу голосувати. Хто за?
Допрацювання.
Допрацювання. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Утримався? Раз, два, три, чотири. Рішення прийнято. Дякую.
Ні-ні. А де?